Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Нарешті сьогодні я можу пересадити орхідею і показати вам, чому коріння кукляться і чому згорають і вони висихають. Я можу пересадити цю орхідею і показати отакі прояви на корінчиках, які відбуваються. Цю орхідейку мені віддали на відстановлення, і коли я її принесла додому, ця орхідейка не мала корінців. Я її не витягувала з горщичка, просто її обклала мохом і залишила її на відновлення і на нарощування корінців. Ця орхідейка почала нарощувати корінчики і процвіла у мене на два квітоноси. Процвіла вона, мала 28 квіток. У мене є відео від реанімації до цвітіння цієї орхідейки. Вона відцвіла і вже дивлюся, вона почала, мені набухає тут брунечка вже в цієї орхідейки, хоче знов цвісти. І я би хотіла її пересадити, бо тому що я бачу, що корінчики починають рости від шийки і в ґрунт не йдуть, а починають куклитися і висихають. Це означає, що орхідейки дуже засолений ґрунт. І орхідейці у тому ґрунті не подобається. Її треба змінити повністю ґрунт і поміняти всю її оту систему, в якій вона знаходиться, бо там є засолена уже посадка. І в тому ґрунті вона вже не хоче бути. Сьогодні я хочу її допомогти, пересадити вже можу її. Я беру 1 літр кипяченої води, охолодженої води, така тепленька, приємна для корінчиків. У мене є магнікур, отакий. Я візьму 1,5 мілілітри цього роствору, увожу у водичку, все перемішую гарно, щоб мені все розчинилося. І берусь до цієї орхідейки. Починаю її витягати Заберу палки, все позабираю. Отак я її обклала була мохом. Як ви бачите, корінчики йшли і куклилися. Які корінці є такі, що пішли і засохли. Зараз я її витягну з цієї посадки і покажу. От всі корінці залишилися у ґрунті. Вони повністю зігнили. От є корінчик. Є корінчик, який вже почав рости. Орхідейка почала ростити. От молоді листочки почали лізти. Я зараз повідстригаю всі сухі корінці, бо це все пустотіле, воно не має уже корінців, там всі корінчики порожні. Оце все я обстригаю. Також бачу, у неї і стволик мені не подобається. Дуже гарна орхідейка, вона така і трудолюбива, любить поцвісти. Оці корінчики, які пустотілі, я всі забираю, бо тому що ці корінчики, якщо залишаєте, вони несуть для орхідейки хвороби, грибковості несуть різні. Я її зараз відріжу. Оце сухе, таке мені не подобається. Я зараз постараюся її відрізати. От покажу ближче. Оцей ствол, він гниє. Зараз я зніму листочок цей. Він навіть самий уже відпадає. Прийдеться мені забрати оцей корінчик, який добрий, бо мені треба добратися до чистої, до зеленої маси. От є зелений стволик, я відрізала. І цьому стволикові треба дати просохнути. Зараз намочу корінчиком цим, яким залишився, і отак промочу, щоб заблокувати інфекції. Так її намочу, трохи намочу листками. Так.
І хотіла би і корінець зайшов. Отак. І цю орхідейку залишу так на 30 хвилин. Також хочу показати от такі сухі листочки, які були у цієї орхідейки. Я заберу їх. Я можу їх забрати навіть без пінцета. І щоб вони не мішали орхідейці випускати нові корінчики. Бо тут є уже корінчик, який, але він закуклився, бо був листочок і він просто почорнів і закуклився, бо він почав гнити, бо йому не подобалося там бути в тому ґрунті, і цей корінець почав гнити. Вже пішла чорнота. От зараз я отак залишаю. От я орхідейку цю замочила і хочу обробити стволик, який я відрізала. Я візьму Топсін М і пару капель я дам до топсіну і зроблю отаку кашку. Це така буде густа суспензія, щоб закрити оцей ствол. І отак я закрию цей стволик з однієї і з другої сторони. Цю чорноту, яка є, я покрию, бо тут і корінчик також чорний. Цей зріз, який я помастила, він не, у водичку я його не закладаю. Він мені буде сохнути, а корінчики і листочки будуть напитуватися оцієї води, якої я розробила з магнікуром. З цим препаратом. Правда, тут багато корінчиків нема, тут тільки залишилося два корінчики. Один залишився трошки більший, а один маленький. Ну, але нічого, буду надіятися, що орхідейка мені дасть нові корінці. Я їй в цьому допоможу і пересаджу з того ґрунту, в якому їй не подобається. Пройшло 30 хвилин, орхідейка помокла. І тепер я хочу ще раз її стволик промастити топсином. Я промащую ще раз. Промащую чому топсином? Тому що топсин блокує інфекції і орхідейці допомагає швидше адаптуватися і виманює корінці. Також я отак промащую і хочу взяти зелену частинку орхідейки, щоб Щоб ця орхідейка моя почала нарощувати вже молоді корінчики, щоб почала випускати. Так я її промощу. І залишу її десь, на 3 години залишу, щоб вона мені гарно підсохла стволиком. І на 3 години я її залишаю, хай вона мені просихає. Отак я її кладу. І за 3 години я знову повернуся до вас. Повертаюся до цієї орхідейки. Ця орхідейка обсохла, вона постояла вже 3 години. Я отак поставила ватні диски на листочки, щоб листочки більше набиралися вологи. Зараз я ці диски заберу і отак. Зараз почну пересадку. Я візьму знов одноразовий стакан, такому, як вона була. На низ цього стакану я дам цераміс. Я вже підготувала собі цераміс. Так, на низ дам. Замочила, він постояв у воді. Отак корінчик піде її униз. І буду пересаджувати цю орхідейку у мох і кору. Я візьму таку кору крупну, лісову, отака кубиками, така рижа кора, і почну пересаджувати. Візьму, у мене є лісовий мох. Я розкладу зараз цей мох отак понизу. Не пошкодую цього моху, буду давати багато. Отак я поклала багато моху, по стінках порозтягувала. Мох сфагнум є антибактеріальний, він дуже добре буде впливати на корінчик, який лишився і зараз піде у цю посадку.
От, прокладаю цей корінчик у мох. Отак пішов корінчик у мох і починаю викладати таку крупну кору. Беру кору і починаю викладати. Закидаю цю кору під стволик, щоб ця орхідейка могла триматися на корі, щоб її зріз, там, де я її зрізала, був на оцій корі. От орхідейка вже стоїть. Також підкладаю під корінчики кору, щоб вона мені не гойдалася, щоб вона мені міцніше трималася. І зверху також знов прикрию її мохом. Мох я зараз від стволика заберу, щоб мені мох не стояв близько коло стволика, тому що вона має зріз, і її треба, щоб вона добре просохла і добре зажилася ота ранка її. Прокладу мох. Дякуючи своїй подружці, у мене тепер безпроблемні реанімації таких орхідей, бо тому що мох – це є перший помічник для таких орхідей. Я щиро їй дякую, що вона мені привезла цей мох, тому що я маю чим працювати. Зараз я буду від стволика обкладати ще раз корою. Буду брати таку грубу кору, щоб стволик мені не торкався до моху. І отак я обкладу. Також, щоб могла провітрюватися орхідейка знизу. Також є тут маленький такий корінчик, я його зараз накрию також мохом, щоб він швидше почав розкуклюватися і йти у посадку. Також я на цей корінчик поставлю коринку, щоб мені там не торкався мох.
Тому що він буде вогкий і не дуже там хотіла би, щоб було постійно вогко. От так получилася посадка. Така обкладена мохом. Тут я обклала стволик корою. Орхідейка сидить. Мені подобається. Зараз я отак поставлю її ватні диски, для того, щоб орхідейка набирала свій тургор, щоб не втрачала. Отак я докладаю ще орхідейці диски. За рахунок вологи, які є на листках, орхідейка може питати свої листочки, і вона не буде так сильно втрачати свій тургор листків. І зараз я цю орхідейку поставлю от подвійний горшечок. Отак вона буде стояти. Тут добре, бо тому що листочки падають от спираються на горшечок, що не треба підпирати палочки їм, вони так будуть собі стояти. І завтра ця орхідейка буде долита отак води, щоб керамзит був у воді. За рахунок моху ця орхідейка мені почне відновлювати свої корінчики. Так я буду змочувати кожного дня її в оці ватні диски, тому щоб вона не втрачала свій тургор листків. І поки не запрацює отой корінчик, який пішов у мох. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Хто мене дивився, я всім гарно дякую. Хто підписаний на мене, теж щиро вам дякую. Дякую всім, хто мене підтримує, хто пише мені коментарі. Всім щиро дякую. А хто ще не підписався, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Дуже цікаво спілкуватися з однодумцями, яким не байдужа доля таких рослин і кому до вподоби така красота. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові, бережіть себе і всім гарного дня!